Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України, Скульниченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам показати, ось я почала продавати свій вже молочай Ескот Рейнбоу. Бачите, такі саджанці тут величенькі, гарненькі. Хочу вам сказати, коли отримаєте такі саджанці, саджайте їх в землю, ось, де закінчуються ці верхні гілочки, ось оце все закопуйте в землю краще. Всі ці гілочки, які знизу, вони тут повкорінюються і буде у вас гарний, гарний, гарний пишний кущик. Ну, бачите, тут ось більш-менш так воно глибше посаджений, ну тут не такий довгий корінь. Тут, бачите, оця палка з коренем довша, тому так вийшло. Ось навіть от такий, ось, бачите, ось аж наверху ці гілочки. Оце треба закопувати, щоб ці гілочки були внизу в землі. Краще всього. Тоді буде у вас кущ більш такий потужніший, коренева буде більша і він буде рости набагато краще. Зараз ще раз покажу, які у мене кущі величезні цього молочаю. От щоб у вас були такі потужні, гарні кущі, то треба саджати так, як я показала. І у вас будуть такі величезні. І ще. Ну, на весну я буду стригти, потім свої ще покажу. Їх треба краще стригти все-таки весною, щоб вони краще кущилися. Ну, таке відео довго знімати не буду, нема часу зовсім, зовсім нема часу. Треба копати, копати і пакувати. Зацвітає астра верескова, гляньте. Цей сорт у мене з'явився сам. Взагалі я ось саджала ось таку повзучу астру. А це ось вилізло коріння і вона взійшла тут сама. Ну, скажу, що буду прибирати, тому що тут у мене гірка. В тому році вона була набагато нижча, в цьому році вже висока, і буду прибирати її. Буду саджати десь там в городі, посаджу, хай собі росте. І ось ця, гляньте, вже починає, гляньте, набирати. Краса буде. Так, матросик. Дивіться, яка краса. Це астра верескова Сноу Флурі. На продаж уже на осінь я замовлення приймати не буду. <laughs> Матросик. Не буду приймати, а вже тільки на весну, хто хоче. На весну будуть вже нові саджанці. Буду саджати їх восени, на початку весни, і буду множити її знов. Тому що там вже залишилося геть трошки і все. А зараз вона не розсаджується. Як бачите, от вона росте таким просто килимом. Скажу, що треба її краще Обмежувати, тому що вона повзе корінням, ця астра. Хоч вона і дуже-дуже гарна, але потрібен обмежувач. Зараз ще побачила, у мене тут каріоптерій зацвів. Я його вже живцювала і були гарні живці, але моя робітниця вирубала все. Буду живцювати в цьому році знову. Бачите, у мене є зелений з жовтим і є ось зелений з білим. Гляньте, яка краса. Цвіте теж зараз. Красотун. Буду множити, обов'язково буду множити. Я вже його і множила. Вкорінюється так, в принципі, не важко, тож буду восени знову вкорінювати. І на слідуючий рік уже буде. Ось така краса вкорінена, гляньте. Бджілок, море. Так, друзі, ось таке маленьке відео, тому що треба йти знову копати, копати і копати. Міскантуси копаю, ну, злаки копаю, не тільки міскантуси, копаю, копаю і висилаю. Хочу просто, щоб ви раніше получили. І я раніше хочу відправити, закінчити з посилками, тому що багато роботи вдома. Бавовна ще цвіте, як бачите, на нашому півдні. Он. І тут з краю покажу, тут багато злаків різних. У нас і ставочки, німфеї ще досі цвітуть у нас, як я кажу, у нас досить тепло. Ще доволі-доволі так навіть жарко в день, не те, що тепло. Гляньте, яка краса в саду зараз із злаками. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.